Всім привіт! Почну новий влог з розпакування подарунків до Дня Святого Миколая. Це мені подарували на роботі. Один пакет від готелю, другий пакет від нашого шеф-кухаря. Що, почнемо з цього пакету. Це у нас, ну, я так думаю, ні, <laughs> нічого я не думаю. Мені здавалося, що можуть бути цукерки, але я вже не впевнена. Чому я думаю, що це не цукерки? Бо ось тут написана назва одного з готелів, який є в нашій мережі. А взагалі ось тут всі-всі-всі назви готелів. Так цікаво, мені здавалося, що, ну, назва повинна бути у всіх однакова, але ні. Мережа готелів, але е, назви різні, рівні різні, кількість зірок різна. Що? Може, якась гра? А ну, зараз подивимося. М-м-м. Це все-таки цукерки. Слухайте, я такий розпаковщик. Ой-ой-ой-ой, зараз поприбираю. Все-таки цукерки. Ну, чого вони так важко витягуються? А ну-ка. Треба одну з'їсти. Угу. Смачно. А цікаво, це теж білий шоколад. Куда ти впав? М-м. Це молочні.
Ням-ням. Так, продовжуємо дивитися, що в пакеті. Так, це вже наш готель, але тут трохи по-іншому він називається. Gate One він називається, а тут написано Resorts. Так. Ага, вже бачу. О, клас, дивіться. Які теплющі шкарпетки. Дуже-дуже теплі. Такі упаковці. Ой, я не можу. І заглянемо з вами всередину. Бананчик, яблучко, грушка, мандаринка з фруктовим наповнювачем. В тому році, мені здається, це щось таке пряне було, наче якийсь кекс, наче якийсь пряник, ну, щось таке. Так, що тут? Ось такий кіндер. Дід Мороз. <laughs> Кіндер ще один. Клас. Ось такі желешки і горішки. Так, кладу все назад і будемо з вами дивитися подарунок від нашого шефа. Он, бачите, пакет підписаний, Стембоїца. Веселе В'яноце. Веселого Різдва. Так. Опа, ну тут у нас продукти. Ось такі хрусткі палочки з кунжутом солоні. До речі, смачні. Горіхи влас, влашське. Це ой, грецькі горіхи.
Спагетті. Чайок. М-м, клас. Малинка, ромашка. Тут суміш. М-м, клас. Це жовте, я забула. Ну що це? Це те, що обліпиха, здається. Напевно, так. Я люблю таке. Джемік. Яблуко мерункові. Яблучко і персик, ось такий джемік. Ух ти! Дивіться, шматок сала. Напевно, це копчене. Оце так да, супер. Тут двісті двадцять вісім грамів. Я не знаю, що це. А, можливо, сир. Так. Це сир для пасти. Треба перекласти за допомогою телефону. Так, я думаю, що це сир. Дивіться, пармезан. М? Може бути? Може бути. Клас! Ну, шеф просто красунчик. Ви подивіться, яка смачнюща, напевно, булочка. Колачик з кремом, а й чоколадом. М-м-м. Оце да. А, сушені помідори. Клас. Я в захваті від таких подарунків нутелка. І останнє арахіс. Клас. Ну, звісно, ну дуже приємно, дуже. Такий продуктовий набір від шефа.
Я задоволена. І цим задоволена. За все дякую Богу. За цих людей, за цю роботу. Нехай Господь благословить. І взагалі я хочу подякувати цій країні, словакам, які нас прийняли тут, у себе вдома, за їхні добрі серця, за бажання допомогти нам. В моєму оточенні більшість словаків – це позитивно, по-доброму налаштовані до нас, українців, люди. Тому я не маю за що скаржитися на них. Взагалі, я дякую Богу, що я можу знаходитися тут, що маю роботу, маю можливість орендувати квартиру, що можу щось побачити в своєму житті. Бо, знаєте, так от, життя проходило, все одне і те ж, нікуди не виїжджала, дім, робота, діти. Я вважаю, що на все свій час. І, можливо, так неправильно говорити, але все, що не робиться, все робиться на краще. І коли у мене була можливість у дві тисячі двадцять третьому році приїхати сюди, я скористалася цією можливістю і я не жалкую. Хоча я люблю свою Україну, переживаю за неї. Вже не один раз говорила, що у мене там і діти, і батьки, і взагалі рідні мені дорогі люди. Але, ну от, поки так, поки я тут. А що буде далі? Побачимо. Щось я сьогодні роз'їлася, що ж страшно мені буде вставати на ваги у понеділок.
А сьогодні, до речі, вечір п'ятниці. Пробую сало. Воно неймовірно смачне. М-м-м. Ну як можна від цього відмовитися? Зараз ще булку відріжу. Невеличкий шматочок. Намащу маслом. Я так люблю. І зроблю гарячий чай. Знаю, що мене буде мучити совість, але не можу собі відмовити у цьому щасті з'їсти сало, з'їсти булочку. Вона така м'якенька, ну просто, просто як пух. Ех, была не была. Ви подивіться, і у Рості теж є подарунок з роботи від Святого Миколая. Я тільки що просто розпакування робила подарунків, які мені подарували на роботі. І Ростя теж прийшов з непустими руками. Смаколики, солодощі, теж горішки. У мене теж були горішки. Клас. Так приємно, що навіть дорослим людям дарять подарунки. Роздумую над одним питанням, яке не дає мені спокою.
Начала мыть полы, а потом вспомнила. Я ж ничего не записываю.
Каже, обід закінчився, все, йди спать. А я ще щось хочу з'їсти.
Без коробки, бачиш.
І що це у нас?
Посилка.
Посилка з України.
<laughs>